Як навчитися захищати свої особисті кордони? Про це розповім у нашому відео. А для початку з вас лайк та підписка, якщо цікава ця тема. Мене звати Юлія Авдєєва, і я розповідаю про психологію мовою простоти. Отож, спочатку розберемося, що ж таке особисті кордони. Особисті кордони – це те, що можна або не можна робити іншим людям по відношенню до вас. І якщо щось людина робить, те, що вам не подобається, те, що не можна робити по відношенню до вас, то в такий момент ця людина порушує ваші особисті кордони. Ну, а ви дозволяєте їй їх порушувати. Отож, по порядку. Як же навчитися захищати свої особисті кордони? Ну, для того, щоб навчитися їх захищати, з ними варто спочатку визначитися, потім їх зафіксувати і вже крайнім етапом захищати. Тому що якщо ви не знаєте, де починаються і закінчуються ваші особисті кордони, відповідно, ви не будете знати, що вони порушуються і що їх потрібно захищати. Ну і плюс до цього всього, коли ви навчитеся відстоювати свої кордони, захищати їх, це позитивно вплине на рівень вашої самооцінки та впевненості в собі, тому що впевнена людина з адекватною самооцінкою, вона чітко знає про свої кордони і дуже класно вміє їх захищати. Отож, розповідаю покроковий алгоритм, як же ж навчитися відстоювати свої кордони. Отож, першим кроком є визначення ваших власних особистих кордонів. Для цього уявіть, що ви дуже-дуже цінна річ, і пропишіть для себе таку інструкцію, як з вами можна і як з вами не можна поводитися іншим людям. Ви можете так і написати: зі мною можна, зі мною не можна. І пишете в список, що з вами робити можна і не можна. Наступним етапом ви звертаєте увагу на той список, що з вами робити іншим людям не можна. Ну, наприклад, скажімо, на мене не можна кричати. Або мені не можна нав'язувати щось, що не стосується мене, мого життя. Або мене не можна критикувати. Ну і тому подібне. У вас у кожного будуть свої не можна, але їх варто знайти, записати, зафіксувати. І от наступним етапом буде фіксація ваших особистих кордонів. Той список, де ви написали, що з вами не можна це робити, про те, що з вами так не можна, знаєте тільки ви. Інші люди, вони не знають, що з вами так не можна. Відповідно, їм варто про це якось сказати, якось донести це. І от навпроти кожного вашого не можна, ви будете писати, що конкретно ви будете робити, як ви будете реагувати, коли людина поведе себе з вами так, як з вами поводити себе не можна. Таку собі інструкцію, алгоритм для поведінки у таких от ситуаціях. Це етап фіксації особистих кордонів.
І третій етап, самий важливий, це практика. Використовуйте оте все, що ви написали, на практиці. Коли людина з вами буде себе поводити так, як з вами не можна, почніть реагувати, діяти, висловлюватися так, як ви написали в своїй інструкції. І тоді людина, яка порушує, намагається порушити ваш особистий простір, ваші особисті кордони, вона зрозуміє, що з вами так не можна. Хай у вас все вдається. Хочу сказати одразу, що з першого разу це може бути нелегко. Коли ви будете це повторювати другий раз, третій раз, тобто систематично повторювані дії щодо захисту особистих кордонів вам принесуть чудовий результат. Просто робіть це, повторюйте, і в подальшому ви побачите, що не так то й багато бажаючих порушити ваші особисті кордони. Підписуйтесь та ставте лайк, якщо було корисно.